Завали в столичній академії Бойчука, куди півтора роки тому влучила російська ракета, розібрали. Роботи профінансували ЮНЕСКО і японський уряд. Демонтаж завершили наприкінці липня, і зараз там працюють реставратори. Дар'я Цесарук про те, що вдалося врятувати, і про те, що втрачено назавжди.
Це ікона Благовіщення, що під багатотонними завалами пролежала понад рік.
Оскільки це великий формат, то просто це на фанері було зроблено. Половина з неї вже там піддалася руйнації.
Цегляні брили, що падали зверху, картину сильно потрощили. Половини немає, а сама деревина напівзгнила і частково вкрилася пліснявою.
Це треба обробляти, ну, знімати оцей шар плісняви і потім стабілізувати, а вже далі будемо вирішувати, чи ми будемо там якби якісь додавати, ну, реставрацію, як це було, чи так лишити його в такому стані.
Таких полотен зі слідами війни тепер в академії безліч. Деякі зотліли зовсім, їх навіть реставрувати сенсу немає.
Фарба відлущилася, просто це законсервується.
На вішаках поруч такі ж зіпсовані костюми, що їх теж шили випускники.
Тому обіцяли, що можна відреставрувати, тобто, ну, дещо просто сказали, що можна попрати, і воно буде в нормальному стані, дещо треба ще інші процеси.
Тепер сотні різних студентських витворів зберігають у актовому залі майже просто неба. Зараз у ній працюють тільки реставратори.
Їх обробили, тобто стабілізували їх стан. І зараз ми в процесі цього пакування, каталогування і зроблення того, щоб це, ну, було стабільний стан.
А раніше це крило Київської академії хоч і не було навчальним та використовувалося постійно, бо тут виставляли і зберігали дуже багато творів випускників. Сюди у березні двадцять четвертого влучив уламок російської ракети. Надбане десятиліттями рятувати кинулися одразу і дістали багато, але ще більше лишилося під камінням. Його ніяк не могли витягнути без спецтехніки.
Сто років тому розстріляли фізично Михайла Бойчука, його учнів, найближче оточення. І через майже сто років історія повторюється, тобто великий терор триває. Як радянська влада знищувала все українське, дух бойчукізму неможливо зламати.
Дозвіл на розбір завалів, де лежало найцінніше, а головне – гроші на подолання наслідків російської атаки, знайшлися тільки у липні. Їх виділило ЮНЕСКО і японський уряд.
Ми не могли брати на себе таку відповідальність. Все, що там було, воно, звісно, піддавалося впливові вологи, ну, дощі, сніг.
А щодо самої відбудови, поки нічого не відомо, як не говорять у Міносвіти про консервацію будівлі на зиму.
Тут ще є проблема, тому що от зараз ви бачите, відкрили е, оці зруйновані конструкції, які, ну, мали за, за Е, Всіма експертизами начебто розібрати, вони їх розібрали, і зараз трошки там є е, підтікання в майстернях, е, ті, які, власне, працюють і діючі.
Тим часом реставратори закінчують описувати вціліле. У спеціальних коробках вже ювелірні вироби. Більшість збереглися досить добре, особливо ті, що були у чохлах, інші трохи надщерблені.
Тут є красиві роботи, теж вони практично в доброму стані. Ну, звичайно, що треба їх там полірувати, відчищати, але, але все на місцях, всі каміння, всі.
Їх віддадуть на збереження у тутешньому архіві, а згодом, коли академію відбудують, знову виставлять на вітринах. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.